Дорогою вершники знайомляться з власником багатого маєтку Доном Дієго. Чоловік запрошує мандрівників до себе додому. Розповіді Дон Кіхота його зацікавили. Він жадав продовження історії. Увагу подорожніх привернула клітка з левами. Ось де шанс проявити себе. Лицар наказує погоничу відкрити клітку з хижаками. Він уже уявляє, як вступає в бій і виходить з неї переможцем. Леви, дивлячись на божевільного старого, передумали виходити з клітки. Дон Кіхот після цього випадку став називати себе лицарем левів. До полудня всі добралися до маєтку лицаря Зеленого плаща. Таке прізвисько дав Дон Кіхот Дону Дієго. Кілька днів герої насолоджувалися гостинністю, пили вино, їли від душі. Після такого привільного життя залишати багатий будинок їм зовсім не хотілося.